А пам'ятаєте, я вам обіцяла знайти пиво безалкогольне з класним складом? Обіцяла і знайшла. Ось такий е, Карлсберг. Значить, ми завжди навіть в пиві, навіть якщо воно безалкогольне, ми дивимося з вами на склад. Що тут в складі? Вода, прекрасно, солод ячмінний світлий, ну зрозуміло, солодовий екстракт хміль. Все. Ніякого цукру, ніякого ароматизатору, ніякого глюкозно-фруктозного сиропу, нічого такого немає. Тобто таке пиво ми можемо раз-два на місяць сміло вживати. Тут все рівно будуть фітоестрогени лишатися. Якщо, наприклад, у чоловіків велика кількість естрогенів, низький тестостерон, не бажано теж використовувати. Але при цьому тут невелика кількість вуглеводів, шість грамів вуглеводу, із них три грами цукру. Але глікемічний індекс сто тридцять п'ять, здається, тобто настільки швидко підвищиться глюкоза в крові, плюс до всього це в ста грамах, а ми випиваємо нуль п'ять. нуль п'ять це вже нуль п'ять на три, це вже п'ятнадцять грамів цукру, і цих п'ятнадцять грамів цукру підвищиться дуже швидко. сто тридцять п'ять глікемічний індекс, зараз рахую, я ще ж, до речі, у мене, я ж на олімпіаду з математики ходила, ж не просто так вам тут оце розказую про їжу. Розумна жінка. Так, десь приблизно... Десь приблизно розумна жінка, і на цьому фоні я все забула. <laughs> Жартую. Ну, коротше, десь сорок грамів цукру прийде. Тобто в цій баночці, пляшечці безалкогольного пива добова норма ваших солодощів. Хочете випити пиво? Будь ласка, ви не їсте сьогодні фрукти, не їсте солодке, не їсте нічого солоденького і п'єте пиво. Це щоб бути струнким і здоровим. Якщо вам все рівно, яка у вас фігура, яке у вас здоров'я, ви можете пити все, що завгодно. Але із собою в школу здорового схуднення я беру тільки свідомих. Тому підпишіться, не губіться і пішли разом зі мною.